Видання Wall Street Journal публікує приголомшливу інформацію. Китайські державні, підкреслюю, державні компанії постачають в Росію обладнання та технології для військової промисловості.
Згідно з оглядом російських митних даних, Китай надає технології, необхідні московським військовим для ведення війни проти України, незважаючи на міжнародні санкції та експортний контроль. Митні документи показують, що державні оборонні компанії Китаю відправляють навігаційне обладнання, технології РЕБ і частини винищувачів російським державним оборонним компаніям, які перебувають під санкціями. Підтримка Китаєм Росії, коли вона веде війну проти України, мала бути на порядку денному для обговорення під час поїздки держсекретаря Ентоні Блінкена до Пекіна цими вихідними.
Ну, наприклад, стало відомо, що китайські державні оборонні компанії відправляли в Росію навігаційне обладнання для військових вертольотів М-17, ну або ж запчастини для винищувачів Су-35 на суму 1,2 мільйона доларів. Звісно, можна сказати, що Китай поставив до Росії просто мізерні об'єми, 1,2 мільйона – це не так вже й багато. Однак це все ж таки сигнал про те, що китайські компанії намагаються дослідити, наскільки насправді жорсткою буде реакція з боку Сполучених Штатів Америки, якщо вони порушують ці санкції. Отже, відкладення візиту Блінкена може бути пов'язано із цим питанням. Однак, окрім Китаю, Сполучені Штати попереджають про наслідки такого обходу санкцій ще й Туреччину. Ну і перш ніж ми перейдемо до цього питання, зафіксую важливу думку. Сполучені Штати Америки не можуть по-різному карати різні країни, які порушують однакові санкції чи експортний контроль. Отже, можна припустити, що наразі просто триває пошук такого комплексного рішення, наприклад, і для Китаю, і для Туреччини одночасно. Отже, що стосується Туреччини. Сьогодні США офіційно попередили Туреччину про негативні наслідки в разі експорту до Росії, а в порушення санкцій хімічних реактивів, напівпровідникової та іншої продукції, яка може бути використана Москвою у війні проти України. Як виявилося, ще 2 та 3 лютого до Анкари та Стамбулу прибув заступник міністра фінансів США з питань фінансової розвідки Брайан Нельсон. А там він провів зустрічі з представниками турецького уряду, бізнесу та банківських установ, ну і закликав їх до більшої співпраці у припиненні потоку підсанкційних товарів до Росії. Тобто ці потоки визнають і в Вашингтоні. У своїй промові перед турецькими бізнесменами Нельсон сказав, що різке зростання минулого року експорту із Туреччини до Росії робить турецькі підприємства, цитую, особливо вразливими до репутаційних та санкційних ризиків, а також загрожує втратою доступу до ринків країн G7.
Якщо говорити простою мовою, то Нельсон прямо заявив: обирайте, або ви торгуєте з росіянами, або з країнами Великої Сімки.
Турецькі компанії повинні вживати додаткових заходів обережності, щоб уникнути транзакцій, пов'язаних із потенційною передачею Москві технологій подвійного призначення, які можуть бути використані російським військово-промисловим комплексом. Турецькі банкіри мають проводити посилену перевірку транзакцій, пов'язаних із Росією, адже російські олігархи продовжують купувати нерухомість та причалювати яхти в Туреччині. І нам про це відомо.
Окрім того, Нельсон також звернув увагу на те, що Вашингтону прекрасно відомо про схеми, за допомогою яких Росія намагається ухилятися від західного контролю поставок пластмас, гуми і напівпровідників, які містяться в тих товарах, які були експортовані до Росії з Туреччини, які використовуються у військових цілях. І от в цих схемах дуже часто фігурує саме Туреччина. Отже, як каже Нельсон, цьому треба покласти край, або ви потрапите під західні санкції разом із росіянами. Ба більше, Нельсон виклав просто на стіл і американські дані стосовно обсягів експорту із Туреччини до Росії на десятки мільйонів доларів. Наразі відомо, що деякі турецькі компанії все ж таки змінили свою позицію. Наприклад, напередодні одна із компаній авіаційних послуг повідомила російським та білоруським авіакомпаніям, що припиняє надавати їм запчастини, пальне і інші послуги для їхніх літаків американського походження відповідно до західних обмежень. Ну, якщо розшифровувати, то ви знаєте, що росіяни, по суті, вкрали на західні літаки, і от Туреччина все ж таки допомагала їм у запчастинах, аби ці літаки не розвалювалися, тому що Захід їх не обслуговує. Тим не менш, видання Wall Street Journal опублікувало ті самі дані, які виклав на стіл перед турецькою стороною Брайан Нельсон, де описані всі ті товари на десятки мільйонів доларів, які з Туреччини йдуть до Росії. Висновок тут простий. Турецькі компанії минулого року експортували до Росії обладнання, електроніку, запчастини та інші предмети, необхідні для російських військових потреб на десятки мільйонів доларів. І якщо уважно почитати статтю Wall Street Journal, ви зрозумієте, що мова йде якраз про те, про що і казав Нельсон.
Згідно з даними, щонайменше 13 турецьких фірм експортували товари на загальну суму мінімум 18,5 мільйонів доларів, включаючи пластик, гумові вироби та транспортні засоби. Щонайменше 10 російським компаніям, на які США наклали санкції за їх роль у нападі Росії на Україну. Серед підсанкційних російських компаній, які отримували речі з Туреччини, були дочірнє підприємство російської корпорації «Тактичні ракети», яка виготовляє систему озброєння для російського флоту, і «Промтехнологія», яка потрапила під санкції за виготовлення гвинтівок для збройних сил РФ.
Отже, тепер Сполучені Штати шукають варіанти того, як завадити таким потокам товарів, причому щоб правила були однакові і для Туреччини, і для Китаю.